Слово, чому ти не тверде, як криця, що серед бою так гостро іскриться? Чом ти не гострий, безжалісний меч, той, що здійма вражі голови з плеч? Ти моя щира, гартована мова, я тебе буду будь спіхом готова, тільки ж ти кров з мого серця провл'єш, Вражу ж серця клинком не проб'єш. Вигострю, виточу зброю іскристу, скільки достане снаги мені і хисту, потім її почеплю про стіні. Іншим на втіху на смуток — мені Слово моя, ти єдина я зброя. Ми не повинні загинуть обоє. Може, в руках невідомих братів станеш ти кращим мечем на катів? Брязне клинок об залізо кайданів, піде луна по твердинях тиранів, стрінеться з брязкутом інших мечей, гуком нових нетюремних речей. Месники дужі, візьмуть мою зброю. Стануть із неї одважно до бою, зброя моя, послужи воякам краще, ніж служиш ти хворим рукам.